З вересня першокласники як міської, так і сільської школи мають навчатися за новими методиками. Але запустити проект нової української школи у віддаленому селі не так вже й просто. Народний депутат України Максим Микитась в рамках робочого візиту в округ відвідав школу у Ковпиті Чернігівського району. Колись потужне село, сьогодні доживає свій вік. Менш ніж 1500 мешканців. У школі на 65 вчителів 72 учня. Але перший клас в новому році тут відкриватимуть.
Діток всього шестерко ж у нас. Але все ж таки хотілося б зробити, вони теж є діти, хотілося б, щоб і для них все було.
Вони вже люди.
Да, вони майбутні люди, наші майбутні, наші українці.
Я запевняю вас, що фактично жодне звернення не залишиться поза увагою.
Хоча першачків у Ковпиті небагато, але хочеться, щоб і у них були умови не гірші, ніж у інших дітей, жалілися батьки на зустрічі Максиму Микитасю. Місцева школа не увійшла в програму освіти щодо осучаснення кабінету для першокласників, а зробити своїми силами батьки не можуть.
Якщо на перший клас потрібно 150 тисяч, це ще ж тільки так у зародишу, то в нас бюджет громади за рік 580 тисяч. Це тільки захищені статті все.
Наше завдання відкрити саме клас першокласників до 1 вересня. Ми розглянемо ще питання щодо вікон. Достатньо багато було зроблено нами в минулому році. І я хотів би, щоб кожне селище, яке відноситься до 6 округу, відчуло допомогу від мене.
Практично відразу після зустрічі питання виділення коштів з депутатського фонду соціально-економічного розвитку для першого класу у селі Ковпита вирішили. Але більш глобальні проблеми села можливо зрушити лише після створення об'єднаної територіальної громади, пояснював людям народний депутат.
Для мене простіше буде, якщо ви будете приєднані хоча б до якоїсь об'єднаної територіальної громади.
Вносили пропозиції до районної адміністрації, що ми готові перейти до Михайла Коцюбинська. Як ще не була об'єднана Михайло Коцюбинська громада, ми писали туди звернення, що чи вони приймуть нас. Від їх відповідь надходила, що так. На сьогоднішній день це все питання треба починати спочатку.
Наразі мешканці Ковпити вивчають питання щодо можливості приєднатися до вже створеної Михайло-Коцюбинської об'єднаної територіальної громади.